Слово надається Шиньковичу Андрію Васильовичу, "Блок Петра Порошенка". Будь ласка.
Дякую, шановний пане головуючий, шановні колеги народні депутати, шановний високоповажний, високотерпеливий, мудрий український народе! Перш за все з цієї трибуни я хочу вибачитися перед вами, дорогі мої виборці, за те, що, прийшовши в цю реформаторську Верховну Раду VIII скликання, завдяки вашій підтримці я опинився в умовах масштабного популізму, коли за політичними дебатами мало хто займається оздоровленням економіки та соціальних сфер. Втім, терпець увірветься скоро не лише у вас, простих, працьовитих і порядних людей, а і в мене, і в таких народних депутатів, яких нас тут сьогодні небагато зібралося в п'ятницю в обідній час, тоді, коли ми мали би працювати по повній. Але мій виступ, шановні колеги і шановні українці, не про те трошки. Я хочу підняти проблему системи професійно-технічної освіти на прикладі Хмельниччини. Система професійно-технічної освіти Хмельниччини представлена 30 навчальними закладами різних профілів. Фінансування здійснюється наданням субвенції з державного бюджету місцевим і, відповідно, фінансуються лише захищені статті: зарплата, стипендії, оплата енергоносіїв, харчування та соціальні виплати для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. І все. Тобто уряд бачить профтехосвіту такою обмеженою, як він її фінансує. А справжня профтехосвіта – це землі, на яких виховуються агрономи, це підсобні господарства на рівні ферм, на яких виховуються ветеринари, це майстерні, в яких навчають слюсарів, зварювальників, це їдальні, в яких виховують поварів, і навіть ставки, на яких виховують рибоводів. Та багато інших професій молодь здобуває саме в системі закладів профтехосвіти. І ця база має отримувати фінансування також на рівні з усіма іншими. Майно сьогодні залишається у власності Міністерства освіти, але депутати Хмельницької обласної ради пропонують директорам профтехнавчальних закладів написати заяви з клопотанням, щоби передати це майно в комунальну власність, мотивуючи тим, що таким чином місцева влада зможе виділяти кошти не лише на захищені статті. Але ми знаємо, як сьогодні фінансує місцева влада багато тих питань, які вона мала би фінансувати. І навіщо цинічно обманювати педагогів, студентів, їхніх батьків? Ми прекрасно розуміємо, що передача на місцевий рівень майна і землі закладів профтехосвіти знищить ці заклади. Керівники професійно-технічних закладів занепокоєні цією ситуацією і звернулися до мене і до всіх народних депутатів, щоби з цією ситуацією розібратися. Тому я з цієї трибуни звертаюся до Міністерства освіти і науки, яке є центральним органом виконавчої влади з формування та забезпечення реалізації державної політики у сфері профтехосвіти. Звертаюся до міністра, шановний Сергію Мироновичу, давайте разом виробимо чіткі механізми щодо збереження майна та землі. Тому з цієї трибуни ініціюю широке громадське обговорення цієї теми, яке розпочну з директорами професійно-технічних закладів вже протягом наступного тижня. І усіх запрошую до такої.
Дякую вам.